Браття, сестри, а? О, заулибались тепер, да? Трошки ще, трошки маємо часу, потерпите трохи, ні? Можна чи ні? Ми так пройшли курс такий, біблійно-історичний. Я думаю так, да? Ну, з вас я знаю, що ну, дуже багато не, не знало все те, що є. Ми теж не знаємо всі, треба читати, може бути, і різні додаткові матеріали, які говорять сьогодні. Ну, у нас є матеріал для всіх нас з вами один, який? І, і, то, і все, на тому кінець. Святе Писання є, там все є. Від буття до об'явлення Івана Богослова там все є. І історія, політекономія, і всі нації, племена, народи, язики, і що робити, і як, і як жити, і як далі куди йти, і хто ми такі є з вами. Все там відкрито було від до, до кінця. І недаром Бог каже, щоб ми з вами що? Збрали знання звідки? Слово Божого, яке є живе і яке є діяння для всіх націй, племен, народів і язиків. То сьогодні, шановні мої, да, ми живемо в такі часи, я би сказав, дуже цікаві часи ми живемо, і вже скільки разів Дух Святий промовляє за ті часи. Сьогодні взагалі було таке, от я сидів, слухав уважно, і рота відкрив, і уші відкрив, слухав, і ще питаю Петра, записали чи ні? Запишіть і собі візьміть так, щоб кожен мав, і собі на бумажку ви перепишіть все. І почитайте раз, два і три, щоб воно хоч залишилося. Тому що Бог каже Духу Святому, я говорю не на вітер, а говорю для того, щоб людина пізнала, що вона зробила висновки і аналізувала своє життя обов'язково. Такого часу, як ми сьогодні до того було, браття сестри, не буде. двадцять років назад, десять, п'ятнадцять не буде. Ми бачимо кожен день, що кожен день щось нове, нове і нове. Дух Святий каже, ви не будете встигати за подіями, які будуть тільки одне, тільки друге, тільки третє, тільки четверте, все по-новому, по-новому. Ну і що? Шановні мої, а що нам боятися, скажіть, будь ласка? Знаєте, раніше говорили комуністи, що пролетаріату терять, кроме своїх цепей. І все, на тому кінець. Що нам боятися, скажіть, будь ласка? Ми знаємо, кого повірили? Знаємо. Знаємо, хто нас чекає? Знаємо. Знаємо, які ми діти? Так. Ти Дух свідчить наш, Духу нашому, що ти я. Хто є така, скажи? Ну хто? Ну, дочка Бога живого, син Бога живого, діти Божі. І це Дух свідкує Духу нашому. Не кожна людина може сказати сьогодні. Не кожен народ, мільярди людей може не знають те, що відкрито, відкрито тобі і мені. Я від... мільярд сказав людей, що відкрито тобі і мені. На превеликий жаль, шановні мої, дуже скажу вам. Ви знаєте, що сьогодні ще є атеїсти, чи не знаєте, а? І в Україні є атеїсти. Не зустрічалися з ними, ні?
Чи зустрічались, скажіть, будь ласка. Натуральний атеїст не вірить. Є такі, є. Ну так вся вже Бог каже, природа вся говорить. Все. А, а хто його знає, що там буде, а хто знає? Бог знає. І тому він і написав в своїй святій книзі, що буде і для чого ми живемо з вами. Я зачитаю таки один, один е, псалом. сто двадцять перший такий є псалом, цікавий такий. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не задрімає твій сторож. Ото не дрімає і не спить сторож Ізраїля. Ну і нас також. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Алілуя! Чудові слова, шановні мої. Бог стерегтиме. Що нам боятися кого? І що нам думати? Господь все оприділив для кожного з нас. Ви знаєте, Володя Андеров сказав, думав одно, думав второе, думав третє. Я, я багато щось, поки, поки Володя проповідав один, другий, поки співали пісні. Я думав, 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 і після того, як Дух Святий промовив, в мене в голові перевернулося дуже багато всього. Знаєте, не то, що так сніг на голову я поставився, ні. Нормально повернулося, я так проаналізував, розсуджував, думав. От наша е, група співала пісню. Мені сподобалось дуже, до речі. Як ви співаєте? От. Ну, то співає пісні християни. А раніше, скажіть, будь ласка, які пісні співала наша держава, я зараз нагадаю вам. І так гуділо все, аж на пам'ять прийшло. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати будуть, не зразу знайдуть. Пам'ятаєте пісню, ні? Хто пам'ятає, ну, ручку підніміть, будь ласка. Ось, пам'ятаєте, дякую вам. Підпільний Кіндрат в надійному місці сховав автомат. Пам'ятаєте дуже добре, да? <laughs> Знов таки, співали такі пісні? Співали. А ми співаємо з вами. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій. Шановні, є пісня відрізняє? Так. Пісня оті доводить, не до віри доводить, а до безуму доводить, розумієте? Втопись, пошукай, та ще не знайдеш, тому що так аналізую. І так добре співають. Сьогодні от був великий такий захід, коли співали там, знаєте де, на конкурсі великому, да? Що там показували, скажіть, будь ласка? Євровідіння, да? Бачили, да? Я не бачив там. Но вже люди говорять, що там жах один тільки, шановні. Значить, до чого ведеться суспільство, готується? Суспільство ворог готує для приходу Антихриста, для плацдарм готує він, для приходу його, то однозначно.
Подивіться, всі напрямки, хоча б взяти мультиплікаційні фільми, так називаємо. Раніше фільм мультиплікаційний, він був якийсь, якийсь зміст був у нього. Добро, що робити, як допомагати там діткам і так далі. Сьогодні я побачив, хто не тільки вдень, та вночі, а й вдень налякається ту фізіономію, яка там показує, і дітки наші дивляться і тому подібне, розумієте? Тобто екрани переповнені сатанінським напрямком, демонізмом, і то так і амінь, нікуди не дінеся, розумієте? Значить, готуються, готуються. Люди звикають до того. Но ми з вами звикнути до того не можемо, шановні. Бо хто в Ісусі Христі є творіння яке? Нове. Стародавне минуло, а зараз все нове. І що ворог хоче, щоб у нас віра маліла. Щоб маліла віра. А Бог каже, а коли я прийду, чи знайду що? Віру на землі. Дивіться, Бог, коли я чи знайду віру на землі, да. І Дух Святий промовляє сьогодні. І скажу вам, що небезпечно дуже зараз кожен день і кожен час. Небезпека велика є. Бог каже, чому? Що нарід охолов, збайдужнів в чому? У молитвах. Молитв стало менше. По церквах стало менше народу. У нас тут у Франківську кожен день молитва з десятої до одинадцятої, з понеділка по понеділок, в суботу з п'ятої до шостої. Що ви думаєте, багато людей приходить? Ну, не багато людей приходить. Вознесіння було. І ну прийшло люди, одна встає сестра, а що то ми тут зібрання не провели? Чого так сталося, що зібрання не провели? Ти була тоді коли, да? Ага. Я хотів їй сказати, Марусенька, ну, а я добре, а сьогодні багато не працює людей, тому що свято свято таке, ніхто на працю не підемо. А де люди тоді, скажіть, будь ласка, чого не прийшли тоді, без всяких напрямків, без всяких сказань, прийдіть, прийдіть, прийдіть. А Бог каже, прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Конкретно. Скільки знеможених людей і обтяжених? Ідуть люди? Ні. О, скажи, і то не прийде ніяк. Головне, що форма воскресі... Вознесіння треба прийти. Великдень треба прийти. Різдво треба прийти. Дорогенькі мої, та кожен день, кожен день ми можемо спілкуватися з Господом, чи по домівках, чи приходити на такі богослужіння, які ще поки Бог дає, шановні мої. Поки ще Бог дає і дає, і ще двері Дому Божого відкриті. Хочу сказати вам, десь років десь п'ятдесят тому назад, приблизно так, я читав одне, ну, не відкриття, там люди записували, диктофонів не було, від руки писали все. Тоді вже було сказано, що і закриються доми молитви, і будете збиратись по двоє, по троє. І зараз Бог Духом Святим промовляє те саме. Те саме промовляє, що було років сорок-п'ятдесят тому назад, шановні мої. Бог нічого написано не робить, не відкривши таємниці рабам своїм пророкам. Все від буття до об'явлення Івана Богослова. Скажіть, будь ласка, хто з, з вас колись думав, я покаявся в вісімдесят другому році, і коли я почав читати Новий Заповіт, Постане народ на народ, царство на царство. Ого! Думаю, а звідки то взялось? Ви що, смієтесь? Єдиний, неділимий, моцня така держава і тому подібне. Хоча я двадцять сім років в армії відслужив, хочу вам сказати, що отакого безладу, повірте мені, професіонал військовий, повірте мені, такого безладу, як зараз, не було. Не було, повірте мені. І солдати, і офіцери, і прапорщики, і тому подібне все було. Так? Не було. Но пропаганда була мощнейшая. І мощнейшая була пропаганда. Так, все, комунізм і так далі, Володя, як торкнувся, я пам'ятаю, лейтенанта молодий підійшов до одного майора, то було в військовій частині були, ми обслужували авіаційний полк, истребители, сто дев'ять були там. Я підійшов до нього, кажу, дай майор вопрос к вам, а хто такой був Ісус Христос? А він так встал секунди на дві, три, чотири, молчал, он був комуністом. Все, на тому кінець. Я, да, я вам з перших уст інформації, я ще прийшов додому, а моя дружина, вона з віруючої сім'ї була, моя дружина не була віруюча, вона була з віруючої сім'ї. Я прийшов, говорю, слухай, да, я так Христос комуніст, я, я почав читати тільки. Отак було закарбовано, і так багато людей, розумієте? Я колись теж був комуністом, але Господь комуніста зробив євангелиста, бачите як? То, то для Бога немає ніякої проблеми, ні, коли приходиш до нього. Прийдьте до мене всі знеможені, обтяжені, і я заспокою вас. Приходять люди чи ні, ага, сьогодні спробуйте. Сьогодні до покаяння людину треба, ну як, ми не тягнемо нікого. Ми проповідуємо. Написано, ідіть по цілому світові, і що? І Євангелію проповідуйте кожному створінню. Хто буде вірувати, охреститься, буде спасений. Хто не буде вірити, засуджений буде. Ідіть і проповідуйте. Бог дав чітку вказівку. Шановні мої, поки ще Бог дав, і хочу сказати, закриються все, брати все. І Духом Святим Бог промовив раз. То, що ви робите сьогодні, ваші добрі вчинки зітре ворог з пам'яті і будуть пальцем показувати і зневажати вас. Наші скільки братів їздить сьогодні. Кожен тиждень, кожен день їдуть на передову, їдуть, їдуть по цілій нашій Україні. Бусиками повністю їдуть і їдуть, і, і стараються щось привезти і на фронт, і для тих біженців всіх. І буде забрано все, і буде зітре з пам'яті, і будуть нарікати, і будуть гнати. Гнали мене, каже Бог, будуть гнати вас. Слухали мене, будуть слухати вас. А далі. І усі, хто побожно бажає жити у Христі Ісусі, будуть гонимі і переслідувані, дорогенькі мої. Так благодаті такої не буде, як сьогодні. Да? Дивіться, спокій є, прийшли, посидимо, комфортно, дуже добре все, спокійно, тихо все.
Можна, можна буде. А коли Бог каже, будете збиратись по двоє, по і ось будете, такі часи прийдуть, я говорю, то, що Дух Святий промовив, не я. І будете питати, чи можна вийти, і чи я повернусь знов до своєї домівки. Дорогенькі мої, ворог хоче одна ціль його – вкрасти, вбити, погубити безсмертну людську душу. Він кидає, він знає, що йому часу залишилось дуже-дуже мало, він не знає кінця. Часу того не знає ніхто, ні ангели небес, ні син, а тільки Отець мій один. А ворог не знає, а він бачить ті напрямки, які йдуться сьогодні. Да, природа говорить нам, а що ти в цьому році аж весна прийшла на, на цілий місяць раніше, пам'ятаєте, да? В, в лютому місяці шістнадцять чи двадцять градусів було, де таке було? Зміна природи, і природа говорить сама, що хто природа керує? Бог керує. І славу віддаю, я часто говорю, я славу віддавати не землі, а Богу, який створив небо і землю. Підходить сусідка моя, слава Україні, я так сильно, я говорю, пані Аня, слава Богу, що Україна жива. Вона, а, а точно, каже. Слава Богу, що жива Україна, і Україна для Бога, і слава Господу за все, розумієте? І сьогодні Бог сказав, слави своєї я не віддам нікому. Я їх не зважаю, ні, я їх не критикую. Но, дорогенькі мої, є Слово Боже. Сьогодні, да, ми надію покладаємо, так і Європа, і Америка, і ООН, і, і Верховна Рада. Ніхто не дасть нам визвол, коли співали таку, таку пісню бредову, ніхто не дасть нам ізбавлення, ні цар, ні Бог і ні герой. Чуєте? Пам'ятаєте такий гімн такий? Ні цар не дасть, і герой не дасть, а Бог дасть визволення. Розумієте? А Бог дасть. До речі, моральний кодекс будівника комунізму побудований на Біблії, що ви знали, читайте. Там чітко йде, перекойом і орала, звідки взято з Біблії все, кругом. <clears throat> Свій час така була підпольна кличка Йосипа Віссаріоновича Коба. І він мав одну промову на пленумі Ц К. Там автор не пише, я читав, не пише, що він сказав. Але він процитував з Біблії. І коли не були згідні всі, але після його прочитання, вони прийняли, підняли руки і питали, а откуда ты взял? Он говорит, откуда взял? Не, вам не надо знать. Главное, чтоб вы за мной пошли. Розумієте? Все. Тобто з Біблії процитував, но автор не дає, якщо він просить. Біблія, да, Бо Слово Боже живе і діяльне написано. Доходить до поділу душі духа, суглобів, мозгів і судить думки, наміри сердечні. Даже я хочу вам сказати, шановні мої, я трошки мав, коли вісімнадцять останні років в Москві прослужив, я хочу сказати, що там, ну, я так мав з ними спілкування, з тими такими людьми, які там до Ц К мали і тому подібне, тому що їхні синов'я в моїй частині було там, де я був.
Хрестили дітей потихеньку. Хрестили, хрестили дітей. Не зважаючи ні на що. Ой, а що Бог? А як там? Як? Та боялися, шановні мої, боялися. Я коли був на першому курсі ще, ще партійно-московської школи, одна, значить, професорша каже, знаєте, що таке талант? Это искра Божья в человеке. І що тобі партійна школа при Ц К К П С С і професор як искра Божья в человеке. Воно було, розумієте? Народ, який в темряві ходить, написано, світло велике побачить. В темряві народ був і побачив світло, коли прийшла свобода, коли прийшов Господь, Господь прийшов, да. Ціль була Бога спасти світ, а ціль Христа була спасти людей своїх від їхніх гріхів. І робив Бог, і зробив він це, зробив. І коли йшла про свобода, во дворце з'їздів провели один захід наші браття. Пам'ятаєте, да? Провели один захід, чітко там, Йонкіча, по-моєму, там був, провели все, а потім закрили все. Даже відкривається в нашому Франківську дім, такий круглий дім називаємо його, там, де збиралися колись тільки партійні боси, там і проводили всі зібрання, а там уже не раз, не два, не три, десятки разів Церква християн Віра Євангельська провела євангелізаційне служіння. І повні зали були. Повні зали. Я тоді написав таке маленьке четверостишя. Дивіться, нині всі шанують Бога. І ті, які казали, що нема. Такий прийшов, бо час така дорога, якою йдуть сьогодні до Христа. Той час прийшов. Хто той час дав, шановні мої? То дав Бог по молитвах Божого народу. Наші предшественники скільки посідали по в'язницях, по двадцять п'ять років сиділи, і сестри, і брати наші. Але вони стояли твердо за віру євангельську, нічого їх не хитало, ні праворуч, ні ліворуч. Вибіру не було. Ні, наша дорога ось така, такою дорогою йдемо. Наш брат Петя Габяк, хто знає його, він в свій час в армії приклав брати присягу, він не приймав. Три роки йому дали, він в тлумачику сидів нашому. Все. Я не хочу сказати, що сьогодні всі повинні так, так робити. Кожен має розум, кожен має свої наміри, кожен бачить, що його серце говорить, що Дух Святий говорить йому і так робить. <clears throat> Шановні мої. Але хочу вам сказати, що браття наші вимолили, то ж і Бог Святий каже, ви сьогодні, ну, зміст такий, живете по тих молитвах, що за вас ваші предшественники молилися, і ви маєте ту свободу. Хто би дав ту свободу? І сьогодні Бог каже, <clears throat> вас не буде, мене не буде, вас не буде. Але наші молитви, які ми заносимо, <clears throat> за нашу державу молимося, молимося. За братів, сестер молимося, да. За свої домівки ми молитесь, так, за дітей, за внуків, правнуків. І по вас не буде, і мене, а по наших молитвах будуть жити наші діти, наші онуки, наші родини. По наших молитвах. Не так просто сотнику Бог сказав. Що сказав? Молитви твої прийшли на пам'ять пред Богом. Пішли людей туди, туди, туди. І був спасений він, і багато і, із його дому. На пам'ять прийшли, тому, да, брати і сестри, що Бог каже, за все дякуйте що і без перестанку моліться.
Без перестанку моліться. То не так простенько, знаєте. Тут якраз нагадував Володя, дім, е, День батька є, День матері є, да? Є таке, да? День батька, День матері. А я скажу, ну це раз в рік День батька, День матері. А день, а де День Христа? А він повинен бути кожен день у нас. Кожен день в нас. Кожен день, зранку до вечора. За все дякувати і без перестанку моліться. Володя торкнувся таку тему, як за, ну, сімейні стосунки і так далі, сім'я. Шановні, Бог, сім'я і церква. От без тої централки сім'ї церкви не буде. Бог, сім'я і церква. Яка сім'я? Що в сім'ї сьогодні? Думаєте, все добре? Та в кожній сім'ї є, вибачте, плюси і мінуси є. Так чи я не буду питати, що ви там сказали, так чи ні. Я знаю, що є. Практику можу вам сказати конкретно. В кожній сім'ї моє буває. Я не, якщо бояться, буду сказати, соромитись. Да, буває плюс, буває мінус, нема питання. Але хочу сказати, що як от сім'ї такі, от там, де є бабусі, Володя за, баб, за бабульку сказав, моя бабуля, вона, я скажу, що за царів була жива, здорова. Я її бачив, вона і бачив, спілкувався з нею, але не, не, не брав те, що вона мала. А моя дружина від неї взяла багато. Вона була з дворянського сослов'я, там така, ну, сім'я така була, дворянина була всі. І розповідала, що у них гувернанти були там, що ми виходили, коли на їжу, нас гувернантки одягали, ми сідали і чекали, коли батько прийде, сяде за стол, помолимося, і тоді тільки ми мали право і так далі. Тобто вона мала ті, ті ще норми поведінки, і вони в неї залишилися до кінця її життя. І то, що могла, вона передавала моїй дружині. Так треба робити, так, так, так і так. Тобто приклади можна було брати, да. Значить, непогано закладені були основи. Ні. Сьогодні які основи закладаємо ми для наших діточок, шановні мої? От ми, бабусі, дідусі, з вами, що ми закладаємо для наших дітей? Що дітки наші можуть сказати, моя мама як, о, моя мама молитовниця, о, моя мама за мене, чи моя мама знов кричала, що моя мама то-то, то, а тато такий сякий, а дід такий і тому подібне, розумієте? Тобто, сьогодні написано, по причині помноження беззаконня в багатьох любов що? Охолоджує. Ми бачимо, як охолоджується любов сьогодні, браття, сестри, на превеликий жаль і серед Божого народу, серед віруючих братів і сестер. Охолоджується. Плітки є, купа, наговори є, скільки хочете. Злоба є, є. Всі в церквах, я не говорю про вас, я загально говорю. Є, є. Приклади у мене купа є таких всяких, знаєте, нікуди не дінешся. Але ж Бог каже, що за кожне праздне слово ви даєте звіт перед Богом. Праздне слово. Як треба фільтрувати, що я говорю? Що я думаю даже? Думки мої Бог бачить, бачить, знає, знає. Ще слово не виходить з моїх вуст, а він бачить, воно зароджується в серці моєму. Яке слово? Що я хочу сказати? Дорогенькі мої, не так просто бути християнином сьогодні. Ой, не просто. Скільки очей на те придивляється. А то нельзя тобі, а то не можна, а то не можна, все. А він знає, що ти віруючий. Отак і так. Я ще пам'ятаю перший Християнський був збор такий, село Заріччя. То перше там було, що тільки на початках там відкрито було. І там на горі десь зробили щось. Ну, ми приїхали з Юрою Веремієм туди. Там, і наші ці хлопчики грають в футбол, там велика площадка така. Ну і п'яненький якийсь прийшов туди, що то чіплявся, чіплявся, не впав. Окружили його всі, ми теж підходимо, а він лежить п'яний. Вам не можна битися. Єле язиком ворочає, розумієте, знаєш, що то віруючі люди грають. Бачить, все знають кругом. Можна чи не можна. Сьогодні, шановні мої, головне питання стоїть одно. Хто ти такий, щоб ти знав? Для чого ти прийшов на цю землю? Куди ти йдеш і хто буде тебе зустрічати? І в якому стані сьогодні твоя душа? Да, Бог каже, я на тіло не придивляюся. З пороху взяти, в порох повернешся. А от душа і дух, то, що Бог дав, своє він забирає до себе. Що в душі нашій сьогодні? Бог каже, щоб ніяких плям не було, але є там місця в душі, які треба, каже, почистити. Треба. Не так простенько, розумієте? Ой, не так просто, шановні мої, бути сьогодні віруючою людиною. Не так просто стати, щоб перед білим престолом Христовим, щоб почути від нього слова «вірний і добрий рабе війде в радість пана свого», щоб ми не почули «відійдіть від мене всі, що чинять беззаконня». Тому сьогодні Бог сьогодні говорив і говорить скільки разів. Нарід мій має таємні гріхи та не відкриває їх. І Божому народу треба сьогодні покаяння, сповідання Божому народу. Я не, не, не говорився, не переживайте. Божому народу покаяння і сповідання треба. Кожному з нас без виключення. Кожному. Я не говорю так о вас, покажу пальцем. Першому за себе говорю. Щоб ми були готові. Да, Бог сказав, коли я буду забирати, ви не знаєте. Готову душу буду брати. Хто б ти не був, чи ти, який би сан ти не мав, що би ти в твоїй сім'ї не було, яке положення ти не займав. Готова душа і забирає Господь. У нас був такий один наш братик Антон Андрійович Борисенко, дякон церкви, і він розповідав, дочка помирає, у нього одна, і померла. Я кажу, я підняв на руки її і почав молитися. Боже, ти дав мені, забери, поверни. Бог повернув, каже. Повернув, все, дав, все, настало. І що? І каже, краще б я не молився. Вона пішла в світ, краще б я не молився. Крапка. Ви розумієте? Я так запам'ятав ці <laughs> слова Івана Антона Андрійовича, того каже, прямо свідчення давав, дякую нашій церкві. Його вже нема, бо він вже виїхав в Америку, і Бог його звідти покликав до себе. Так що Бог знає, кого, як і коли брати. Для нього ціна безсмертна людська душа.
Тіло, да. Не бійся того, хто може тіло, а хто може душу забрати. Отого треба боятися. Тому, дорогенькі мої, ми зараз вам помолимося. Я вас прошу дуже. Візьміть все, що, що сьогодні було для вас, для вашого серця сказано, слава Богу. Так, проаналізуйте кожний свій себе, свій хід, кожний сам. Я свій проаналізую і ще раз. Бо я багато почув сьогодні, то, що Дух Святий промовив, взяв, що Володя говорив так, один і другий, що було через Дух Святий сказано, я так взяв собі то, що мені треба було. Я чому сказав, кому треба станьте на коліна, помолився, брати, сестри, я вас не, не спонукую ставати. Відчуваєш, я би разом з вами став, разом став би на коліна тут, коли я закликав вас. Разом, маєте на увазі, я разом з вами стояв, в думці стояв, правда. Треба, треба, і нема що ховатися, я не, за, не завертаю в папір, розумієте? Я своїм сказав домашнім, сам всім. Будете так поводити себе, я вас поставлю там перед всіма, скажу так і так, то мої там внуки, мої, моя дружина там, моя дочка там і тому подібне. Я не буду ховати. Ніякому разі, розумієте? Добре, добре, а якщо провинилось десь, значить давай відповідай. Не тр... Завертати сьогодні не треба. І Бог каже, заберіть смуток, заберіть страх, щоб не було у вас ліцемір'я, ліцеприяття і щоб не було гордості. Але Бог гордим противиться, а смиренним дає що? Благодать. Я? Що я? Що я? От я, коли я, коли толку якого є? Нема. Що ж все, що, і лиш то, що Боже лиш, воно тільки встояти може. І хочу сказати вам, тільки на Бога сьогодні надія. Да, ми живемо в часи, коли на наших очах виконується повністю Біблія, вся, що є. На наших очах. Да, і Бог сказав, вогонь, який запалив вас, він піде на інші держави. І я потрясу ще багато, каже, міст потрясу ще багато. Да, печатка знята, друзі. Мир землі взяти, то однозначно все. Там нема що думати. Мир взяти землі, вся земна куля, подивіться, в Україні така війна, якої не було за Другу світову війну, такої не було жорстокої. А кругом наслідки по всій земній кулі, всі тремтять, все кругом. І Бог знає це. А от для чого, нічому, а для чого, шановні мої? І Бог каже, я народ свій на коліна поставлю. Народ на коліна. Байдужість в народі є, є. А ми з вами що, такі герої всі, скажіть, будь ласка? Тоже байдужість допускаємо всі. Лень допускаємо кожен з нас. Давайте прямо говорити. Допускаємо, допускаємо. А, ладно, а, ладно, не буде. Нічого не чисте небо не війде. Тому, дорогенькі мої, хай вас Бог всіх благословить. <clears throat> Улибайтеся, шановні мої. Улибайтесь так, хоч так, щоб, щоб пораділи хоч трошки. А помремо ми з вами всі свій час. Я вас всіх вітаю з цим. З пороху взяти в порох ти повернешся. Свій час, не переживайте, свій час. сімдесят років, а при більшій кріпості вісімдесят років. Ого! Хто вже має вісімдесят років, підніміть руку, є у вас такі тут? Вісімдесятку хто має?
<clears throat> Ну, бабульку я знаю то дуже добре, вона навіть більше. А з вас хто має, крім ще? вісімдесят. Що, нема нікого? <clears throat> Нічого собі, церква молода яка, га? Надо ж таке. Тоді я підійму руку один. Я маю. Я маю. При більшій кріпості вісімдесят років, шановні мої. О, ще молодий все, церква молода тебе. А що сплять вони? Надо, щоб вони бігали все добре, так і говорили людям. Ідіть і розкажіть їм про мене. І Бог каже, іди, я піду з тобою. Ні, іди розкажи, що з тобою зробив Бог. Розкажи, що з тобою зробив Бог. Є що сказати кожному з вас, без виключення. Якби не Бог, і того хору б не було сьогодні, так? І тут не співало сьогодні. Я твій голос чув, у нього трохи вушка є. Прислуховувався. О, розумієте? І нас би не було, а мене першого, браття сестри, б не було, давним би давно. І Бог сказав Духу Святим, ворог хотів тебе забрати в мене ще в молодому віці, але я не дав. Знаєте чому? Звідки той халдей знав? Я в сорок років покаявся. І каже, я полюбив тебе ще від утроби матері, бачив зародиш твій, бачив, як ти народився, і бачив то серце, яке було буде служити мені. Звідки я знав, скажи, будь ласка, що серце Бог бачив і був, каже, і було оприділено, що душа твоя намічена на спасіння. І ви знаєте, я коли читаю там відкриття, це думаю, Господи, а в мене аж мороз по, по шкірі, я думаю, Господи, ти створив небо, землю, я там піщинка маленька, так хто такий я є? А ти бачив вже. І кожного з вас бачив Господь. Тому ми з вами є найщасливіші люди, як Женя Поліщук співає. Я є багатший, ніж мільярдер. Чули за Женю Поліщук, да? Ну, вона ж свідчила, плаття показувала таке, яке вона була і так далі. Я багатший є, ніж мільярдер. Тому, дорогенькі мої, ми з вами жителі неба. А ми взутись з Господом на повітрі, каже Петро, і так завсігди з Господом будемо. Оціми словами, що потішайте один одного, я вас потішаю, дорогенькі. І Бог любить вас, і мене любить. І Бог сказав, не покину тебе і не залишу тебе. І це я з вами усі дні, аж до скінчання віку. Що народ Божий сказав? Амінь. Встаємо і молимося. Алілуя. Подяка і хвала.